Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit 2010. І ми знову на стороні гонщиків, і у нас гоночка. О, які нові тачки у нас тут. Ну, ця недоступна. Ну, давайте почнемо з цього Бентлі. Бо давно стоїть, треба її обкатати. Майже 13 кілометрів нам треба проїхати. Так, поїхали. Бентлі своїм W12. Як він покаже. О, я ж на шостій позиції. Так, боком. Прискорюємось. Ось так, боком. О, я вже на п'ятій позиції. Був на п'ятій і знов став шостим. Так, прискорююсь. Я вже на максимальну швидкість виїхав. Давайте скоротимо шлях. О, я вже на третій позиції. Так, сюдою. Нове скорочення. Прискорюємось. Так, нам праворуч. Ой, бляха-муха. І звідки він взявся?
За Фордом GT їдемо. Так, прискорююсь. О, я вже на другій позиції. Ні, на третій, точніше. А це вже на другій позиції. А до лідера я не знаю. І знову на третій. Так, сюди. Скоротимо шлях. І я вже лідер. А й не тільки я скоротити шлях вирішив. Та бляха-муха, ну годі мене тут таранити. Прискорюємось. 1,5 кілометри до фінішу залишилося. Так, 1 кілометр до фінішу залишився. Так, а ось і фініш. Ми лідером приїхали. І золоту медаль отримали. Нова винагорода мене очікує. Нова тачка. BMW M6 Convertible. Суперсерія. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!